У межах проєкту «Пліч-о-пліч» у Чернігові відбулися змагання зі стрітболу серед студентів вищих навчальних закладів, закладів передвищої освіти та професійної освіти. Всього у змаганні взяли участь дев'ять команд із Чернігівщини.
Сьогодні зіграють дванадцять ігор. дванадцять ігор. Це по коловій системі, розбиті на три категорії, і всі навчальні заклади змагаються між собою. Це вже олімпійська гра, олімпійський вид спорту з недавніх часів. Дуже популярний вже останнім часом стає у нас в області. Нещодавно ми проводили змагання серед школярів з баскетболу три на три, де було близько вісімнадцяти команд. Тобто гра дуже енергійна, захоплююча. Під час гри треба не дати супернику забити і самому забити. Тут, тут в принципі, як в кожній грі, все дуже просто, але треба мати неабиякі здібності, щоб це все робити якісно і е, так, щоб воно гарно виходило.
Цікаво, що цей вид спорту останнім часом дуже поширений в Україні. Він відрізняється від звичайного баскетболу тим, що зазвичай у команді троє учасників, і гра відбувається лише на половині грального поля, біля одного з баскетбольних кілець. Участь в обласних змаганнях взяли як і досвідчені спортсмени, так і ті, хто вперше на таких змаганнях.
Ми приймаємо гостей, команди із різних навчальних закладів нашої області з такого виду спорту, як стрітбол або баскетбол три на три, ще його називають. Баскетболу в цілому в Національному університеті Чернігівський колегіум приділяється надзвичайно серйозна увага. І сам факт того, що ми от за останні два роки створили дуже потужну команду з баскетболу, яка в минулому році, до речі, в Північній лізі стала чемпіонами по стрітболу.
Баскетбол тренує дисципліну, фізичні навантаження – це дуже цікаво, особливо коли ти не кожний раз попадаєш в кільце. Це спорт і це дуже важливо для організму, та дисципліна тренується. Вставати о шостій ранку не кожен зможе.
За підсумками змагань визначили трьох переможців у трьох групах. Серед закладів вищої освіти перше місце посіли студенти Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Шевченка. Серед закладів фахової передвищої освіти перемогли студенти Чернігівського фахового коледжу інженерії та дизайну. Серед закладів професійної освіти – Ніжинський аграрний коледж. Ці команди представлятимуть Чернігівську область у квітні на всеукраїнському рівні змагань зі стрітболу серед студентів.